За 11 років я навчився цінувати час, бо вони пролетіли, як один день.
Чому мене навчили ці 11 років? Чим більше дурних питань в атмосфері, тим менше нісенітниць у мене в голові.
Я навчився, що в житті, як і на контрольній, головне не панікувати, а знайти вихід.
Я зрозуміла, що 12 балів в щоденнику не так важливо, як підтримка друзів після складного дня, що школа – це не тільки про предмети, оцінки, дедлайни, а як не втратити себе серед всього цього.
За ці 11 років я добре навчився англійської мови і тепер можу нею вільно спілкуватись з іншими.
За 11 років в школі я зрозуміла, що треба не панікувати і шукати вихід.
Останній дзвінок лунає у школі, дитинство зникає, мов хвилі на морі, та спогади ніжно у серці палають, як зорі, що в темряві тихо сіяють. Коридори рідні, де радість звучала, де дружба і мрії нас всіх об'єднала. Ми йдемо у світ, що так манить свободою, та школа навіки залишиться спогадом. Школо, школо, я сумую, дні дитинства не забуду. Там сміялись, там любили, там ми вчились мріяти й жити. Школо, школо, я сумую, серце кличе знов до тебе, час іде, та у серці ти залишишся назавжди. Нотатки на парті, листи між рядами, знайомі моменти, що стали близькими, проблеми малі, що здавались стіною, тепер лиш усмішка згадує їх. Розлука настала, та шлях наш відкритий, і кожному світом свій вітер повіє. Що буде там далі, лиш час нам підкаже, та спогад про школу в душі не згасає. Школо, школо, я сумую, дні дитинства не забуду. Там сміялись, там любили, там ми вчились мріяти й жити. Школо, школо, я сумую, серце кличе знов до тебе, час іде, та у серці ти залишишся назавжди. Школо, школо, я сумую, дні дитинства не забуду.
Там сміялись, там любили, там ми вчились мріяти, жити. Школо, школо, я сумую, серце кличе знов до тебе, час іде, та у серці ти залишишся назавжди.